Від тіля. І а хлопці, ну, вони були не то, що у них, ну, молодці, звісно. То їх приїжджали зілом, прямо в пакети забирали за, в целофанові. То вони до нас в село вони зайшли дуже злі. Навіть така була одна ситуація в нас, наводили автомат на жінку з дитиною. Ну, правда, один там, мабуть, якийсь розумніший сказав: "Убери автомат, що ти робиш, ти що, дебіл?" То він такі буряти, оці дуже такі, м, у них такі наколочки такі, вони в балаклавах, а отут такі наколочки, такі точки наколені, то вони були дуже лихі. Вони дуже м, дивувалися, що у нас є в будинках е, ванни, туалети. Для них це було так дивно. Вони, ну, такі були, такі були в нас випадки, що вони оце заходили, і ну, для них оце так було дивно, що у нас е, люди живуть, асфальт, кажу, у нас і світло було, поки ви не прийшли. В цьому будинку проживала бабуся, вісімдесят один рік. Стріляли із, як ішли колона, стріляли з танків.
Це з танків сюди прилетіло.
Да, це з танки сюди прилетіло. І вона вже під обстрілами, батько мій її проводив, пробігли вони до нас у погріб.
І ми так розуміємо, що тут не один постріл був, так, у цю будівлю?
Залишилася без будинку.
Чи це все е, з одного? У вікно, так, кудись залетіло?
Ви знаєте, я два навіть вам не скажу, куди залетіло, але ж стріляли, тут стріляли і танки, і Б Т Р, чи Б М П. І тут ми знаходили, ми тут знаходили скільки гільз, ми тут відро гільз насобирали. І від гранат е, ці м, кольця ці. М, Розумієте, так що що сюди прилетіло, я вам не скажу точно, але тут були танки, тут були Б М П.
Ну, от ми бачимо, от, що вікно ось воно горіло, так? Тобто тут, тут була пожежа.
Да, вікна були металопласт, вікна були металопластикові, і вони отак, да, от так вигоріло, да, звичайно.
І оце так вигоріло.
Вигоріло все, навіть поли вигоріли. М. Перший раз до нас е, зайшли вони одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У нас був бій дуже сильно, у нас загинули тут п'ятеро чоловік солдатів, яких ми тимчасово потім, мабуть, днів через п'ять захоронили, потім, потім їх забрали. Вони зайшли після бою, була зачистка, зігнали чоловіків у нас в сільську раду, п'ятдесят, мабуть, десь до п'ятдесяти чоловік. М, До мене, ну, не знайшли, питали старосту, потім люди мені говорили, що шукають, зігнали людей, шукають старосту, е, питають, хто ставив блокпости. Дуже е, ну, звірствували, такі були, провіряли людей руки, е, наколки, шукали атошників, розбивали двері в хатах, е, знищували, спалили. В перший день, у перший день у нас згоріло п'ять будинків. Одна багатодітна родина залишилася, ну, без житла. У батька мого згоріла хата теж. І навіть, навіть не пустили забрати документи. Вони були в Наталині, тут стояли, вони десятого ввечері туди зайшли.
І потім уже вони зайшли туди на Кам'янку, на Розовку і зупинилися в Кочубеївці. У нас вони були тільки проїздом, але то також ходили, просили їсти. Звідсіля зайшли у нас Б М П, і на Причепіловці, де ми були, от у складі є отака дирка, пробило навскізь, це відсіля стріляли, а там людям попадали в будинки, в склади. Пробило двері, пробило колесо і засягло в бетонній стіні. Оце протяжність, мабуть, більше, ну, мабуть, два кілометри до двох кілометрів. Жилий будинок, конюшня. Сюди залетіла, упала там в городі, упала касета, вона там торчить до сих пір, мабуть. У вікно залетіла і отаку красоту зробила.
І там вона і лежала, чи, чи як?
Ну, вона вирвала та розлетілася осколками.
І пробила наскрізь навіть ту.
І навскрізь пробито, і там метал чотири з половиною міліметра, і таке от таке зробила все. На сьогоднішній день на, в селі Орлове проживає близько, ну, п'ятдесят чоловік.
А було?
Е, було шістсот, близько шістсот. А по всьому старостинському округу наразі десь ну, близько десь до трьохсот чоловік залишилося.
А було раніше скільки?
Ну, до двох тисяч. Тут під забором сидів бурят з автоматом, дозволив тільки закрити газ, перекрити. Каже, папа, каже, дай, піду візьму документи, заберу хоча б документи. Він каже, не жалко не паспорт, а прав жалко. Права, він чоловік старий. Ні, сказали попереді. І йти тільки по дорозі, шаг в сторону, стріляємо на місці. У нас тут сиділи дев'ятнадцять чоловік, у нас погріб такий невеличкий, із них семеро дітей. Підійшов бурят з гранатою і сказав, виходьте, бо я зараз кину гранату. Тоді почали казати, що у нас тут дітки. Виходили всі, лягали на землю. Він потім туди спустився, під автомат підставив подрузі в спину і перекидали всі там нари такі поробили, одіяла, ну як, тому що там діти були, ми їх загортали. І він перекид, все перевертав, так а тут діти були маленькі. Ми просто, ні, все перевернули.
Війна для мене почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я навчався у місті Донецьку. Ось, але потім, в зв'язку, в зв'язку з проведенням антитерористичної операції, я був вимушений переїхати до міста Краматорська. У місті Краматорську я ще працював у мобільній команді з психіатричної допомоги. Це такий новий вид доп-, вид допомоги, і він налаштований більше на пацієнта. І пацієнти, ну, тобто ми відвідували їх на дому, ми відвідували їх в парках, на роботі, де в-, де буде зручно самому пацієнту. Ось. І проблема в тому, що ці пацієнти не хотіли евакуюватись з міста. Ось. І, мабуть, ось ці історії для мене важко пережити. З двадцять четвертого лютого цього року в моїй роботі змінилась, ну, значно змінилась інтенсивність. Тобто стало надходити набагато більше пацієнтів, вони більше звертаються за амбулаторною допомогою та частіше потрапляють до стаціонару. Я приїхав до міста Дніпро в квітні місяці. Тоді ще не так було багато пацієнтів. На сьогодні, в липні, їх вдвічі більше. Буває, коли ми робимо обхід по відділенню, тоді це доходить, ну, до, до ста двадцяти пацієнтів за день. Ну, це бувають дуже короткі бесіди, які займають п'ять-десять хвилин. Але звичайний день це може бути і приблизно десь двадцять пацієнтів. Кожна людина може виконувати самостійно дихальні вправи. Я майже всім пацієнтам прошу навчитися диш-, дихати животом. Про себе можна назвати декілька предметів, потім покласти руку на живіт та повільно вдихати впродовж чотирьох секунд.
Мене звати Андрій Іванович, я лікар-хірург. В цій лікарні взагалі працюю з дев'яносто першого року, а лікарем з дев'яносто сьомого року. Тут працюєш і головою, і руками, і часто приходиться приймати рішення самому, і від цього залежить, ну, життя людини. Старші лікарі, коли ще тут бігав інтерном, казали, ти веди собі статистику, щоб ти розумів. Ну, в принципі, десь ми робимо десь, ну я особисто, десь двісті-триста операцій в рік. На відпочинок часу залишається мало, тому що зранку приїздимо сюди в зв'язку з військовим часом, ти стараєшся раніше приїхати, бійців всіх подивитися, посортувати, тих туди відправити, тих прооперувати, тих перев'язати, тих подивитися, з тими просто побіс-, бесіду провести. Люди потребують цього. Один медик стоїть десяти, десятьох солдатів чи бійців, які на фронті. Ну, мабуть, так. Ми ж нужні людям. Потрібні, вірніше. І цивільним, і військовим. Прям кіно. Ну, да. Як справи?
Добре.
Як ми себе почуваємо? Та животик хороший.
Краще.
Не болить?
Ні.
Кушали, пили, гуляли.
Да. Да, по коридору гуляв.
Ну, то скоро вже додому.
Взагалі я з Миколаївської області. Дуже давно були проблеми з жовчним міхуром. Приїхав проконсультуватись, але так професійно підійшли, що не вспів оговтатись, як мене вже і майже вилікували. І Андрій Іванович дуже професійний лікар, я так зрозумів. От, у мене до нього взагалі я просто в захваті.
Я помню, как они, э, как я навелся, они дали ответку, вспышка, удар в спину, я на земле, мои боевые товарищи меня поддержали, отнесли, перевязали. Вот, слава богу, была быстрая машина. Спасибо побратимам, вот, нашим украинским воинам. Вы себе не представляете, насколько вообще медицина важна. <clears throat> На, на самом деле, э, это, на- вот знаете, в- воин и медик – это два самых важных, наверное, са- и, и тех, кто везут. Логистика, медицина и воин. Без взаимодействия это очень опасно, потому что при наших ранениях двадцать-тридцать минут, там сорок минут или час, два, три, и это смерть.
Важко дивитися на те, що це люди здорові, молоді, і вони калічаться. Ми сподіваюся, що ми приложимо всі всі сили, щоб люди не, не були каліками. Ми їх спасаємо. Але у нас другого з-, м, шляху немає, як перемогти.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible. This is survival. Gotta treat every move made like the final. I won by a mile. Nobody believe it, they all in denial. Hey, look at me, look at me. Look at me. Stealing the show, that's the crook in me. They want me gone with the hook in me. Asking why is he here like I shouldn't be. I've been on grind since Otto. ten thousand hours the motto. They see the bag is coming out, they flocking to me like I won the lotto. Dancing with the devil, there's no recital. I'm killing competition, ain't no revival. I shoot it to kill it, I'm aiming for vitals. I'm showing no mercy when facing my rivals. Snakes in the grass, they getting exposed. I know they be lurking, I'm watching them close. Acting like friends, but really they foes. Saw they be scheming and said adios. Yeah, I gotta get it. Yeah, yeah, by any means. Hey, yeah. I gotta get it, I gotta get it, don't mind it. I gotta get it, don't mind it. Hey, back with a vengeance, back on the grinds, back to the business. Hey, God is my witness, they watching my moves like shows they binging. Hey, best keep distance, all of my haters send best of wishes. I get to the bag with the quickness, no, I don't need no assistance, no. Yeah, no playing it safe. I said let's get it, you say not today. What can I say? If you ain't gon' go for it, get out the way. Yeah, got no time to waste. Can't be with me if you not at my pace. You not at my level, you not in my race. One foot on the gas, I'm pushing the brakes. Yeah, you dancing with the devil, there's no recital. I'm killing competition, ain't no revival. I shoot it to kill it, I'm aiming for vitals. I'm showing no mercy when facing my rivals. Snakes in the grass, they getting exposed. I know they be lurking, I'm watching them close. Acting like friends, but really they foes. Saw they be scheming and said adios. Yeah, I gotta get it. Yeah, yeah, by any means. Hey, yeah. I gotta get it, I gotta get it, don't mind it. I gotta get it, don't mind it. I gotta get it, I gotta get it, don't mind it. I gotta get it, don't mind it.
Критична кровотеча – найчастіша причина смерті у разі отримання людиною травм, смерті, яку можна було б передбачити. Як це зробити? Треба мати навички. І сьогодні ми поговоримо саме про це з нашим експертом Тетяною Канчурою, лікар-анестезіолог, інструктор з надання домедичної допомоги. Вітаю вас.
Доброго дня! Ми сьогодні будемо говорити про так звані вузлові кровотечі. Вузлові кровотечі утворюються в тих місцях, де щось приєднується до тулуба. Це шия, пахва, пах або сідниця. Це ті місця, де анатомічно не можна накласти жгути, але там проходять крупні судини і кровотеча буде інтенсивною. Для зупинки кровотечі з цих місць застосовується тампонада. Це коли ми щільно заповнюємо рану перев'язувальним матеріалом, а потім бандажуємо, тобто накладаємо пов'язку. Давайте, в мене, у нас є сьогодні симуляція, і давайте подивимося, як це відбувається спочатку на манекені, а потім подивимося, як е, накласти бандаж на вже затампоновану рану. Поїхали!
Я можу вам чимось допомогти?
Звичайно, ви маєте мені допомагати.
Що, що мені робити?
Вам треба буде стискати оцей резервуар зі штучною кров'ю.
Угу.
По-перше, завжди одягаємо рукавички, дотримуємося правил біологічної безпеки.
Поки ви не одягаєте, хотіла вас запитати. Дивіться, от е, скільки часу є на проведення процедури? Я маю на увазі, наскільки швидко ця кровотеча може призвести до смерті.
Протягом кількох хвилин. Дуже важливо при вузлових кровотечах ще пам'ятати про момент самодопомоги. Якщо, наприклад, ви отримали травму і ви відчуваєте, наприклад, удар в шию і по шиї щось побігло, якнайшвидше затиснути судини шиї. Вони проходять між дихальними шляхами по центру і м'язом, який кріпиться за вушком і а, до грудини. В такому трикутничку, в принципі, там, де можна намацати пульс. І от якщо ви відчули сюди удар, відчули, що щось побігло по шиї, перше, що ви маєте зробити, щільно затиснути через одяг ці судини, для того, щоб мінімізувати втрату крові, не втратити свідомість і не допустити того, щоб в судини потрапило повітря. І потім чекати вже того, хто надасть вам допомогу. Те саме, якщо ви побачили людину, наприклад, з пораненням шиї, в якої тече кров, перше, що ви робите, затискаєте якнайшвидше рукою, вкладаєте людину або садите, якщо вона ще досі стоїть, і починаєте тампонувати. Але прямий тиск на рану – це те, що ми завжди робимо в першу чергу для зупинки кровотечі, поки не знайшли перев'язувальний матеріал.
І коли знайшли, давайте показуйте нам, що робити.
Ми будемо тампонувати ось цю рану. Який використовуємо перев'язувальний матеріал? Я раджу бинти, в яких є трошечки еластичності, це типу еластичний бинт, ними зручніше накладати будь-які пов'язки.
Я вже починаю?
Да, стискайте, будь ласка. Перше, що ми робимо, стискайте, стискайте, ми маємо побачити Те місце, звідки лиється кров, саме ту судину, звідки лиється.
Мені... Ага.
І ми маємо щільно її притиснути. Тампонада рани – це процес, в ході якого ми весь просвіт рани маємо дуже щільно заповнити перев'язувальним матеріалом. В жодному разі ми не зменшуємо тиск. От ми поставили свої пальчики в рану, ми зробили прямий тиск в рану, і більше ми тиск цей не зменшуємо, аж поки не затампонуємо рану повністю.
Ну, ось я нажимаю, і вже у мене вже біжить кров, а у вас не біжить.
От, тому що рана вже затампонована.
Угу.
Ми затампонували рану, потім ми робимо прямий тиск на рану. Якщо ви використовували звичайні бинти, ви робите тиск протягом десяти хвилин. Якщо ви використовували бинти з гемостатиком, тоді достатньо тиску протягом трьох хвилин. Після цього ви переходите до бандажування, закріплення цієї е, тампонади.
Угу. Що мені, що мені допомагати? Я можу тут притискати.
Так. Е, ні, тепер ми маємо... Тут не можна накласти бандаж, тому що це муляж. Я покажу нашим глядачам на вас, як це робити.
Давайте.
Зараз я зміню рукавички на чисті. Отже, припустимо, я бачу дівчину, в якої є кровотеча, мені е, пощастило, в мене дуже худенька помічниця, вам буде все гарно видно. Поверніть, будь ласка, голову до правого плеча. Дихальні шляхи, м'яз, який йде від вушка до ключиці, ось тут рана. Я бачу рану. Перше, що я роблю, притискаю. Якщо поранена в свідомості, я прошу її щільно рукою притиснути.
Щільно це наскільки щільно? Я вже маю досвід, що щільно це дуже щільно має бути.
Ми завжди притискаємо судини до кісток. В даному випадку, що тут є найближче? Це хребет. Тобто нам треба судини притискати аж до хребта. Це досить інтенсивно. Поранена притискає свою рану. Ми беремо перев'язувальний матеріал, робимо ось такий перший клубочок, який ми поставимо на судинку, яка кровоточить, прибираємо пальчики пораненої і замінюємо на свої пальчики і тиснемо. Ми завжди тампонуємо рани до кісток. В цьому випадку або до хребта, або до ключиці. Не треба робити тампонаду до середини в напрямку дихальних шляхів для того, щоб не завдати людині додаткової шкоди. І тампонуємо. Тампонуємо. Звичайно, у нас немає тут рани, і це імітація.
Зрозуміло, що так, що не засунеш.
Ми заповнюємо весь просвіт рани перев'язувальним матеріалом. Потім робимо тиск три або десять хвилин, в залежності від того, який матеріал ви використовували. Тепер нам потрібен бандаж.
Оцей бинт можна не залишати таким довгим, просто щоб над поверхнею був такий невеличкий грибочок, для того, щоб він додатково тис на затампоновану поверхню. Ми не можемо бинтувати шию циркулярно, тобто по колу, тому що ми задушимо людину. Ми бинтуємо шию через протилежну руку. Руку пораненого ми кладемо на голову. Не зменшуючи тиску, починаємо бандажування. Залишаємо хвостик, бандажуємо. Слідкуємо за тим, щоб пов'язка не тиснула на дихальні шляхи.
Ні, воно досить так притисняє, я прям відчуваю.
Після того опускаєте тепер руку. Коли поранений опускає руку, тиск підсилюється за рахунок того, що тут підсилюється натяг. Оцей хвостик ми залишили тут недаремно. Тепер ми зав'язуємо просто на звичайний нековзаючий вузол. І щоб цей вузол був надійний, <clears throat> замотуємо його лейкопластирем, щоб він не розв'язався. І тепер обов'язково руку на боці ушкодження ми фіксуємо до тулуба, щоб мінімізувати будь-які рухи і тампонада не змістилася. Для цього не обов'язково використовувати бинти, можна будь-яку хустку, можна який-небудь тканинний пояс, футболку, будь-що, що додатково у вас є під руками. І просто фіксуємо руку пораненого до тулуба і якнайшвидше доставляємо його до лікарні.
Тетяна, ви мене врятували, тепер рятуйте від перев'язування, бо воно дійсно міцно накладене.
Звільняти? Все робимо як в справжньому житті.
І нагадайте, де ми такі робимо тампонади, це шия.
Шия, пахва, пах та сідниця – ті місця, де ми не можемо накласти жгут.
Угу. Ми не використовуємо, скажіть, будь ласка, наприклад, перекис водню обробити рану.
Ні-ні-ні. Е, дивіться, ми ніколи на тренінгу не кажемо одягніть стерильні рукавички, розгорніть польовий госпіталь і тільки після цього надавайте допомогу. Питання асептики та антисептики не на першому місці, тому що рана, отримана на вулиці, вона сто відсотків інфікована. Але людина не помре від інфекції тут і зараз. Вона буде мати можливість одужати від неї, якщо ми врятуємо її від кровотечі. Але якщо вона стече кров'ю, жодні антибіотики їй вже будуть не потрібні.
Але для цього, щоб врятувати людину в такому випадку, є всього декілька хвилин, і щоб використати їх правильно, треба вміти це робити, це треба довести до автоматизму. І знов-таки ми наполягаємо для наших глядачів, що необхідно відвідувати курси, курси з надання до медичної допомоги. Будь ласка, у нашому місті є можливість пройти безліч варіантів таких курсів. Не нехтуйте такою можливістю, адже це може бути єдиним вашим шансом врятувати життя собі або близькій людині. Дякую вам, Тетяна. Дуже корисна сьогодні у нас була програма. Тетяна Канчура, лікар-анестезіолог та інструктор з надання до медичної допомоги.